Будемо з вами спостерігати впродовж наступних сорока хвилин за центральним AppStudio. Кіпер AppStudio номер перший Єгор Доміч, номер дев'ятий Богдан Воляр, шостий номер Назар Воляр, восьмий Андрій Володько, сьомий Іван Петренко, одинадцятий Віталій Лимар, п'ятий Мирослав Коцаренко, дев'ятнадцятий Назар Омельчук і четвертий номер Олександр Смирнов. Друзі, тим часом влітає перший гол у ворота AppStudio в ході другої хвилини колектив Доміч. Карбула. Комар. Комар із правої завдав удар від AppStudio. Омельчук. Омельчук повертає наліво і знаходить партнера. Той грає в зворотньому напрямку на Омельчука. Буде відкладений фол. Тим часом є удар у ствір. Володіє Ас на заключних секундах першої половини зустрічі. Зараз суперника Пірінський, друзі, ногою. Як же боляче зараз для суперника. Зараз ці перший тайм за підопічними Артема Аніскіна із АС. Віктор Шевченко. Четвертий номер забивав ще на другій хвилині. Розіграє аут і з Віктором Шевченком розіграш. Прискорення від Віктора. Момент Карбула. Карбула п'ятою. Гра. Хвилина поки без змін один нуль на користь Unknown Sporting. Ще на другій хвилині. Те єдине взяття воріт від колективу Антона Хомчака ми побачили. І автор іде Шевченко центром. Віктор Шевченко! Доміч відбив. Фінал про другий командний по перерві для AppStudio. Бондаренко. Бондаренко чіпляється. Бондаренко. Яворський. Яворський грає лівіше. І тут удар є по воротах у ближній кут. Домінський виконує передачу на номера десять. Яворський. тридцять перша хвилина. Комар. Комар і переслідує Назар Воляр. Григорій. У бік воріт Ас аут. Воляр виконав. Володько віддає передачу для Коцаренка. Коцаренко. Прискорення Логоша на виході. Ального кола правіше. Карбула повертає в центр. Тренчук. Карбула. І ліворуч. Комар один в один Смирнов. Перед ним двох, двох одного, а іншого як бонус. Петренко. Омельчук. Коцаренко.
Омельчук. Назар Омельчук підпасовує. Іван прийняв, пробив Логоша. На Івана Петренка. Петренко. Омельчук. Смирнов у штрафній площі. Пас не проходить на Петренка. Удар по порожніх від Віктора Шевченка, друзі, і Зувала. Артем Аніскін невдовзі головний тренер АС тайм-аут гратиме. Низом передачі від Омельчука. Бажний м'ячі голкіпер забирає Логош. Гринчук. Гринчук підіймає.